Всім привіт! Давайте розрядимо обстановку, чуть-чуть поаплодируємо, давай. От я вижу, тако серйозний такий сидить навколо, аплодирує, тобі так треба. Я навіть сьогодні обрав таку серйозну тему про нас, про нашу країну, про бабки. Серйозно. От хто хоче мати з вас півмільйона гривень, подійміть руку. У вас такі багачі сидять, да? Учителі на перших, других рядах, я думав, яка у вас зарплата, а? Сидять спокійно, півмільйона гривень, ха. От я замітив, ми якось неправильно відносимося до грошей. От кіті у, у європейці є півмільйона гривень, йому треба купити машину. Він машину купить за триста тисяч, бо двісті тисяч треба потратити на зимню резину, страховку і так далі. Кіть у нашого є півмільйона гривень українця, він машину купить за сімсот тисяч. Потім буде думати, а треба мені страховку, не буду купувати страховку, ліпше куплю машину сабвуфер. Серйозно, от ми якось у Німеччині настає криза, що там люди роблять? От перекривають газ, виключають світло, накриваються і чекають, доки криза се закінчить. У нас криза ся починає, що люди починають? Скупують все подряд, гречку, п'ятсот кіл гречки, давай сюди. Десь десять пачок гречка, ще макарону, все, сто літрів олії. І потім починаємо економити. Кожен із нас знає, як обманути електрощотчик. Треба просто на нього поставити що? Ага. Всі знають, не економили, да? Кожен із сидящих студентів в залі знає, що на мрії у столові можна пронести їду безплатно. Просто всі якби йдуть на касу, а то опа! І розтворився в очереді з булочкою у жибі. Економимо ми, не? Нас постійно ми якби на потом відкладуємо. План Б у нас є. От кіть у Європі у чоловіка зламалася машина, допустим, фара не працює. Що він починає робити? Він зразу її веде в автосервіс, жене, налагодить і далі буде їздити. Нашого чоловіка він ще може півроку спокійно проїздити. Просто гаїшник його останавливає, чого у вас фара не працює? Я не знаю, п'ять минут назад працювала. Все було нормально, серйозно, зуб було. Да, от даже взяти наших студентів з гуртожитка в понеділок ми кайфушники. Отдихаємо, а в п'ятницю можеш зустріти такі лиця. Є два рубля на дорогу.
Вспомнили себе, да? Там якісь то вірний, то я був. Серйозно, от даже в нас такий чоловік хоче якось продвинути, показати себе, його сразу остальні переубідять. Ти що, розумний, на пари хочеш йти, ти що? Пошли ліпше форму капучино вип'ємо. Серйозно, давай, ну нащо ся вчити, ліпше пів жизни в епіцентрі скотч продавати. Так, так май прикольно. Даже кій ти ся добив того успеха, не факт, що всі тебе якби визнають. Да, взяти нашу збірну України по, по футболу. Всі як кажуть, нас футбола не є, ніхто не знає грати в футбол, що за зборна. Вообще м'ячом по воротах не попадав, що це діла. У нас в країні все нормально, ні? І депутати у нас хороші, зарплати у нас високі, дорога у нас нормальні. Просто ці одинадцять капець як нас подводять, да? Все у нас нормально, лише футбол у нас подводить нас футбол, а? Я теж це рішив чуть-чуть так продвинути. От хто дивився останнім часом мої прямі трансляції в контактах? Поаплодируйте. Ага. Вот ко мені пише, наркоман, алкаш, да? Вже набуханий, вже накурений, а? І недавно я создав канал на Ютубі, можете, кому інтересно, зайти, подивитися, називається «Екскурсія по житті». Кому не інтересно, можете зайти, подивитися. От, друзі, желаю вам все добити свої цілі. Усього вам ліпшого, удачі, крутого настроєння. Подпишіться на канал.